Апеляційний суд Волинської області наклав арешт на земельну ділянку на Кафедральній, тринадцять. Минулого тижня Луцький міськрайонний суд відмовився накладати арешт на майно і припиняти будь-які роботи на місці старовинних підземель, де компанія «МістоБудконцепт» залила усе бетоном.
Не погоджуючись з ухвалою слідчого судді, прокурор подала апеляційну скаргу. Вважаю, що слідчим суддею допущено неповноту дослідження матеріалів клопотання та справи і прийнято рішення, яке не враховує всіх обставин та містить невідповідність висновків фактичним обставинам справи. Вказує, що ухвала є незаконною та необґрунтованою. Слідчий суддя повинен був задовольнити клопотання, оскільки на земельній ділянці проводяться будівельні роботи, заливається бетон в котлован на глибину три метри, що спричиняє руйнування та знищення культурної пам'ятки.
Прокурорка Світлана Недумова переконана, що внаслідок будівельних робіт руйнується старовинна цегляна кладка підземель, що знаходяться в межах історичного ареалу «Старе місто», який є об'єктом культурної спадщини.
Що на вказаній вище земельній ділянці можуть бути реалізовані проекти будівництва без необхідності проведення подальших наукових археологічних досліджень, але на глибині не більше одного метра. В той же час, відповідно до огляду місця подій, який був проведений на вказаній земельній ділянці, згідно погодженого судом дозволу, було встановлено те, що будівельні роботи були проведені з порушенням, власне, навіть цього висновку, і вони були проведені на глибині фактично до трьох метрів.
За її словами, в рамках розслідування було допитано відомого археолога та історика Олексія Златогорського, який проводив дослідження старовинних підземель на Кафедральній, тринадцять. І він підтвердив, що внаслідок будівництва відбулось втручання в культурний шар і об'єкт культурної спадщини зазнав нищення.
Я бачу на фото, що доступ до об'єкта культурної спадщини фактично закрито бетонною стяжкою та бетонними блоками. Однак забудовники, очевидно, консультовані археологами, оскільки закрито бетонними блоками на південній, північній та західній частині майбутньої будови саме прохід до стратиграфічного зрізу в бокових стінках ділянки, тобто місць доступу до об'єкту культурної спадщини. Якби будівельні роботи завершились на даному етапі, то розібрання кількох рядів бетонних блоків відкрило би нам доступ в підземелля. Є сподівання, що вони частково збережено, але вже невідомо, в якому стані перебувають.
Її колега-прокурор Олександр Закрева наголосив, забудовник залив бетоном усі можливі входи в підземелля. Однак їм вдалося знайти докази того, що під фундаментом лишився культурний шар.
В ході огляду місця події було зафіксовано та вилучено слідчим три уламки стародавньої кам'яної кладки, які відповідно було вилучено, визнано речовим доказом. Слідчим суддею накладено арешт на дані уламки цегляної кладки та відповідно призначено будівельно-технічну та історико-археологічну експертизу з метою виявлення з метою встановлення давності даної цегляної кладки.
Більше того, за його словами, суд першої інстанції не врахував реальні масштаби будівельних робіт, які було зафіксовано слідчими.
В ході огляду було встановлено висота котловану, який по периметру огороджено бетонними плитами, сягає понад двох метрів. Технологічні отвори сягають метр п'ятдесят сантиметрів. І тому в сумі це становить понад три з половиною метри глибини від денної поверхні земельної ділянки, яка знаходиться по вулиці Кафедральна, тринадцять.
Однак представник компанії «МістоБудКонцепт» адвокат Володимир Красун усе заперечив і взявся знову перебирати термінологію.
Питання термінології, і це важливе питання термінології, тому що дійсно загальне визначення є, що таке об'єкт культурної спадщини. Але закон про охорону культурної спадщини, він і містить таке поняття, як предмет охорони об'єкта культурної спадщини. Це характерна властивість об'єкта культурної спадщини, що становить його історико-культурну цінність, на підставі якої цей об'єкт визнається пам'яткою. Не доведено на даний час стороною обвинувачення, органом досудового розслідування про те, що на земельній ділянці міститься безпосередньо об'єкт культурної спадщини як предмет.
Однак, як би він не настоював на тому, що старовинні підземелля не є ні об'єктом, ні пам'яткою архітектури чи культури, колегія суддів на чолі з Олегом Клоком, порадившись, прийняли остаточне рішення – апеляційну скаргу прокурорів задовольнити частково.
Ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду від п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про відмову задоволення клопотання про арешт майна скасувати, клопотання задов-, слідчого задовольнити частково, накласти арешт на земельну ділянку кадастровий номер нуль сім десять один п'ять нулів одинадцять сто шістнадцять три нулі чотири, яка знаходиться за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Кафедральна, тринадцять, шляхом заборони її відчуження, розпорядження та користування не за цільовим призначенням.
Ухвала в касаційному порядку оскарженню не підлягає.